Без паніки, з притаманною хліборобам виваженістю сільгоспвиробники мали розпочати жнива, міркуючи про хліб насущний для цивільних і військових. Провізії має вистачити, хоча гречкосіям не солодко. Господарники змушені позичати в банках гроші, паливно-мастильні матеріали подорожчали, не говорячи вже про співвідношення гривня-долар та проблеми з поверненням валютних кредитів. Утім, залишати хліб у полі ніхто не має намірів, так чи інакше, а збіжжя буде в коморах. В нашій області сільгоспвиробники зараз обмолочують озимий ріпак. На цю культуру останніми роками був попит, тож її насіння на Хмельниччині восени заробили в ґрунт на площі 21 тисяча гектарів. І на сьогодні озимий ріпак зібрали вже з приблизно 16 тисяч гектарів сільгоспугідь. Його урожайність, каже заступник голови облдержадміністрації Володимир Кальніченко, вища від торішньої, як і озимого ячменю.
Урожайність по озимому ріпаку на 3,5 центнери вище, ніж була в минулому році. Значить, і озимого ячменю на 9 центнерів вище. Проведеним догляду, технологіям, значить, врожай сформований непоганий.
У південних районах області заходилися до обмолоту яровини, наразі ячменю й пшениці. Її середня врожайність трохи більше 40 центнерів з гектара, але аграрії чекають більшого, маючи на те причини.
Звичайно, перші площі – це найкращі площі збираються. Це там десь, де недостатньо була проведений догляд, технологія не сповна викладена. Значить, ну, через що очікуємо врожайність трошки більшу, значить, ніж є вона на сьогодні по озимій пшениці.
Беручи до уваги всі землі сільськогосподарського призначення Хмельниччини, то під зернові культури урожаю 2014 відведено 550 тисяч гектарів полів, 330 тисяч гектарів полів під ранньою групою, де вже триває обмолот. Проте це ще не ті великі жнива, у підготовці до яких обласна влада готувала підлеглих у районах. Адже зібрати основну частину збіжжя слід за 10-12 днів, бажано з мінімальними втратами. Для цього потрібні техніка, пальне й мастила, а всього цього для подібних строків замало. Зважаючи й на те, що частина хлібів через погодні умови полягла. Це додаткові проблеми жниварям.
1700 своїх комбайнів власних, значить, це десь виходить до 300 гектарів навантаження на один комбайн. Звичайно, за 10 днів, значить, забезпечити збирання зернових культур при такій нагрузці складнувато. Через що, значить, робота проводиться по залученню додаткових комбайнів десь в межах 270-290 одиниць.
І оглядово про картину, що вимальовується на ринку зерна в Україні на тлі політичних та військових подій. Південь, який завжди лідирував за валом зернових, сьогодні має нижчі показники, аніж Хмельниччина. Серед регіонів своєї групи наша область демонструє найвищі показники врожайності ячменю. Більше зерна цієї культури молотять лише на Івано-Франківщині. А коли порівнювати зі сходом та півднем країни, то на Хмельниччині ячмінь вродив краще чи не вдвічі. Прогноз на ринку зерна держави – високі ціни на збіжжя.